І що ви можете дозволити собі купити на ці гроші?
Воду, хліб і інколи ці, ну, м'ясо, пупки я купляю. Оце.
А овочі, крупи?
Ні, не купляю, не купляю.
Не куп...
Я дякую, дивлюся, що тут овочі є, все є. І дякуючи, я економлю, я цього не купляю, тому що якщо будеш купляти, то не хватить.
Ага. А скільки вам років?
74.
А що б ви робили, якщо б не наші обіди?
Ну, мабуть, дуже контролювала свої витрати. Дуже контролювала, розумієте? Я їх і так контролюю.
Щоб ви себе почували гідною та щасливою людиною, яка, на вашу думку, потрібна бути, щоб була пенсія?
Ви знаєте, я все життя дуже мало, ну як зарплата тільки. Я навіть не можу сказати, скільки мені треба, щоб було нормально. Я не знаю, що таке нормально.